Які ваші топ-асоціації зі словом «Росія»?
Slavery.
Aggressors.
Невігластво.
ტერორიზმი.
Хан.
Війна.
Всі ці люди з дуже різних країн, вони говорять різними мовами, втім сприймають Росію однаково. Чому так відбувається? Всіх їх поєднує досвід життя поруч з колоніальною імперією. Цей термін ідеально підходить для опису багатовікової політики Росії відносно інших держав. І ось чому. Дослідники виділяють чимало типів імперіалізму та колоніалізму, проте більшість з них сходяться в характеристиках, що роблять країну колоніальною імперією. Централізований контроль – один центр, метрополія, що контролює периферію. Нерівність – люди, які живуть у метрополії, мають більше привілеїв, вищий за інших статус та вважаються більш цивілізованими. Насилля – економічне, культурне та соціальне. Метрополія пригноблює людей з периферій, а це часто призводить до повстань, що потрібно придушити. Імперіалістична свідомість країни-агресора, впевненість у тому, що метрополія має право на всі свої дії. Насильницька асиміляція та спотворення національних ідентичностей під стандарти метрополії – це саме те, що робить звичайну імперію колоніальною. Колись Росія сама визнавала себе колоніальною імперією. Верхівка російської влади протягом 18-го, 19-го та початку 20-го століть відкрито мріяла скопіювати західні методи колонізації на Кавказі, у Центральній Азії та навіть в Африці. Але чому світ досі не сприймає Росію як колоніальну імперію? По-перше, через застарілі упередження, що метрополії та колонії мають відділяти океани, а колонізованими можуть бути тільки люди кольору. Це дуже одновимірний погляд колоніальний сам по собі. На противагу йому сучасні дослідники наводять приклади Ірландії та Шотландії. По-друге, коли на початку ХХ століття колоніалізм почали сприймати як очевидно негативне явище, Москва швидко перевзулася в антиколоніального чемпіона. Від Леніна до Путіна російська пропаганда десятиліттями стверджувала, що Росія – ворог колоніалізму. Проте в той час, коли назовні Росія транслювала одне, за залізною завісою розгортався типовий сценарій колоніального імперіалізму. Чому говорити про це важливо саме зараз? В усьому світі сьогодні стає зрозуміло, які негативні наслідки мали імперії для суспільства. Щоби розпочати деімперіалізацію Росії, важливо усвідомити її як імперію. Світ досі не зробив цього, що лише грає на користь Путіну. У своїй нещодавній промові на честь анексії українських регіонів він 11 разів за 15 хвилин сказав слово «колоніалізм». Так він намагається відбілити власні злочини. І для світу зараз ідеальний час, аби переконатися в цьому. Цей експлейнер створений в рамках Воля Хаб, міжнародної мережі, що популяризує просвіту про російський колоніалізм та його наслідки. У заключному відео ми розберемося, як влаштований процес деколонізації та як його розпочати кожному з нас.